Вода дорожчає. Бюджетні установи платитимуть більше за послуги водоканалу. На це є відповідна постанова профільної національної комісії. Підняття тарифів збагачуватиме бюджет комунального підприємства на 70 тисяч гривень. Населення наразі платитиме за водовідведення та водопостачання за старими цінами.
Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг, встановила нові тарифи на централізоване водопостачання та водовідведення для бюджетних та інших споживачів, крім населення. Нові ціни діятимуть із 1 березня цього року.
Раніше у нас було для бюджетних установ 12,33, стало 19,21, для інших було 14,53 і стало 19,21. Тобто для бюджетних і для інших вже стала одинакова ціна. Ми на сьогоднішній день по населенню, то взагалі відшкодовуємо 70% по водопостачанню, 79% по водовідведенню. Тобто ми такі збиткові. За минулий рік ми маємо 2,5 мільйона збитків. І різниці в тарифах у нас вже набралося за ті попередні роки 5,5 мільйонів.
Ця фінансова скрута в першу чергу б'є по працівниках. Наприклад, машиніст водоканалу отримає 1000 гривень, розповідає Ігор Калиняк. Нові тарифи не дозволять підняти заробітну плату. Вони лише частково допоможуть в оплаті за енергоносії та паливно-мастильні матеріали. До слова, в місяць вдасться заробити завдяки новим тарифам лише 70-80 тисяч гривень.
Електроенергію ми зекономили за минулий рік 600 тисяч, тобто двохмісячне нарахування, це якщо брати у коштах, у кіловат-годинах. Але в той же час ми 300, 360 чи 380 тисяч заплатили більше в зв'язку з подорожчанням електроенергії. Електроенергія подорожчала десь біля 40% за той період. А у нас тарифи не переглядалися вже на протязі 3 років.
До слова, торік водоканал сплатив 6 мільйонів гривень податків, а заробив 11, а треба ще платити відсотки за кредитом. Це 1 300 000 гривень за рік. Наразі сплачено лише 800 тисяч. Є надія, каже керівник, що профільне міністерство спише борг, а якби ще й повернули різницю в тарифах, ситуація б змінилася кардинально.
Якби нам, уявіть собі, повернули 5 мільйонів, то це було б, це підприємство тоді би мало і прибутки, і тоді ми могли вже дійсно зажити. Але я думаю, що такого не буде. Бо може знову я ж кажу, що може зараз вже щось поміняється, бо на протязі багатьох років ніхто нам цю різницю в тарифах не повертав. Вона якби фіксується, вона є і в Міністерстві фінансів, і в нашому міністерстві, в облдержадміністрації, але на це просто не виділяються кошти. Хоча на різницю в тарифах у 2013 році було виділено 6 мільярдів. Ну, ті всі кошти пішли туди, на ті області. Той регіон Донецьк, Луганська область, там Дніпропетровська, Запорізька.
Радіти можуть лише коломияни. Для населення тарифи наразі залишаються незмінними. Поки про підвищення тарифів для людей мова не йде.